Правило номер два. Обираємо програмне забезпечення чи ресурс, де може існувати, працювати та комунікувати уся наша команда. І звідки можна брати ці знання та матеріали. Зараз у нас в Україні дуже багато такого програмного забезпечення, можна обрати на будь-який смак. Але якщо е, немає грошей, ви можете скористатися Гуглом, в якого є ці всі можливості, і вони абсолютно безкоштовні. І у вас буде такий простір для роботи. Саме в цей простір ви викладаєте все, що ви засняли і написали. Але викладаємо яким чином? Це має бути розділ, підрозділ, тобто тема і підтема. Щоб було зручно це все дивитися, і було цікаво це все дивитися, і воно не перегружало. Після кожного розділу та підрозділу має бути коротке тестування, щоб людина сама перевірила свої знання, як вона зрозуміла. А вам, в свою чергу, після проходження тестів буде приходити результати, як людина це все зробила і що вона зрозуміла. Тобто, що ми цим робимо? Ви позбавляєте себе від того, щоб постійно навчати, бути поряд з людиною і контролювати кожен її крок. Цим самим людина вам показує, яка